За останні декілька десятиліть зими стали більш-менш теплішими, і це створило умови для того, щоб лебеді змогли залишатися у нас на Дністрі. Поспостерігати за краснями птахами приходить дуже багато могилівчан, а лебеді, у свою чергу, звикають до людей і залюбки приймають від них їжу, їжу, яка вбиває.
Приносять хліба, чого категорично забороняємо, а особливо псутий хліб, це для них взагалі смертельно. Хліб для них отруєння з тим, що він розкладається в желудку і починається загноїння, і вони гинуть.
Як зазначають орнітологи, лебеді на мілководді можуть самі собі дістати харчі. Птахам достатньо природньої їжі – рослини, насіння, комахи, черв'яки, равлики, ракоподібні. Але деякі так звані любителі природи не прислуховуються до порад фахівців і продовжують годувати хлібом качок та лебедів. А тому час від часу на річці з'являються мертві птахи. Якщо ж у вас виникло непереборне бажання підгодувати тварин, які цього не потребують, тоді варто все ж дослухатись до порад зоозахисників, аби не нашкодити водоплавним.
Їм дають різні злаки, які перед тим запарюють або варять, оскільки злаки містять багато калорій. Їм також можна взяти звичайну капустину, просто з капустину перетерти і давати капустину, оскільки це буде якби одночасно і корисно для лебедів, і ніякої шкоди їм не принесе.
Як хомо сапіенсів, людей розумних, наше завдання зберігати природу, примножувати її багатство та жити в гармонії з світом, а не знищувати його задля розваги чи гарного фото на телефоні. Тож вмикаємо розум та залишаємося людьми.